Всіх вітаю. Новини за четвертий тиждень Кабінет громадянина України, двадцять четверте серпня, ком крапка ю а. Ми бачимо, що все більше людей фіксують своє бажання реалізувати своє право на безкоштовне отримання земельної ділянки під будівництво житлового будинку. Це є лідером поки що серед, серед можливостей, які дає нам держава. Не дає, а заявляє держава, але ніхіра не дає. Прибуток від, а, прибуток від видобутку нафти та газу сто сімдесят два е, людини вже зафіксувало. Виїзд з України п'ятдесят чотири, громадянство всього шістнадцять. Бачите, люди не хочуть виїжджати з України, не хочуть залишати, відмовлятися від громадянства України настільки, наскільки вони хочуть отримувати те, що їм належить по закону, і те, що тридцять три роки менеджери, яким ми платимо зарплату, не можуть реалізувати. Ви уявіть собі, якщо б мешканець, громадянин Арабських Еміратів, щоб отримати частину прибутку від видобутку та продажу нафти, стояв би в чергах, збирав би яких, якихось, якісь довідки, а потім йому б казали, що прийдіть ще через рік, і так було б тридцять три роки. Це ж просто піздець. А в нашій країні є так, і ми до цього звикли. І не треба звинувачувати владу, не треба звинува-, називати їх владою. Вони не влада, вони менеджери. Влада в Україні – це народ, згідно статті п'ятої Конституції. Все, що тут заявлено в кабінеті громадянина, все є законно, і виїзд з України є законний. Ви можете почитати в розділі детальніше, згідно яких статей Конституції. А Конституція – це закон прямої дії і не може бути змінений під час е, воєнного або надзвичайного стану. Ось дивіться. Заходьте, е, прогляньте. Ми додамо сюди верифікацію, щоб кожне це звернення було м, чітко зрозуміло, що це громадянин України заявляє про своє звернення, щоб він міг це зробити кожен громадянин е, один раз, а не накручувати це. Не можна називати це ботофермою, тому що, бачите, якщо б я хотів створити ботоферму, тут би вже були мільйони зафіксованих е, якихось звернень, а їх тут за чотири тижні, бачите, вже є тільки сотні. Слава Богу, що вони є. Ми не фінансуємось ніким. Це зробив я один, громадянин України, який не виїхав з України, який в Україні і який просто перестав жалітися і шукати винних, а подумав, що я можу зробити для того, щоб права людей в Україні все ж таки бул-, можна було реалізувати не тільки на папері, не тільки на паузі, а реально. Тому я хочу, щоб всі, в кого є таке бажання, зафіксували. Далі буде верифікація. Верифікуємось через банк ай ді. Не бий-, не бійтеся ніяких Персональних даних ви не віддаєте, тому що банк ай ді вже зібрав ваші персональні дані. Я маю на увазі той банк, в якому, наприклад, у вас є рахунок і вже там є персональні дані. Просто нам треба буде підтвердження, що ви, ті, хто фіксують ці звернення, є дійсними громадянами. І цей сайт побачить весь світ, побачить завдяки вам, завдяки вашому репосту, лайку. І наша зелені менеджери, яким ми платимо зарплату, бояться, щоб весь світ побачив, скільки людей хочуть виїхати, наприклад, з України, і їх не пускають. Ну, поки що їм нічого боятися, всього п'ятдесят чотири. Хоча на кордоні ловлять по чоловік сто, напевно, в день, і, напевно, не знаю, скільки виїжджає, е, виїжджає, обходячи кордони, тому що людей просто не випускають, тримають їх тут як рабів, порушуючи Конституцію, і від того страждає вся країна, тому що західні партнери, як ми їх називаємо, вони бачать, що тут відбувається, і вони можуть нічого не казати, тому що йде війна, гинуть люди, допомагати якось, але, наприклад, Польщі нещодавно дали гроші на еф тридцять п'ять, на Петріоти, а нам еф шістнадцять три, три роки ніяк не, не доїдуть вони до нас. Тому багато чого залежить від нас, не все, але дуже багато, більше, ніж ми думаємо. Якщо ми звикли, що нас мають в усі отвори, то так далі і буде, тому що Україна дуже багата країна. Ви знаєте, що вже закон про продаж землі прийнято, і хтось її там каже, хтось її вже продав, не продав, але подивіться, в Конституції записано, що кожен громадянин України має право на два гектара О С Г, на нуль дванадцять під садівництво, нуль там п'ятнадцять, двадцять п'ять або десять під будівництво житлового будинку, якщо це там місто, село або селище, індивідуального дачного будівництва. Ти можеш... Я хочу зробити так, щоб кожен з нас просто-напросто здав заявку, а йому прийшли варіанти, де можна вибрати, яку земельну ділянку, в якій області він хоче. От давайте подивимося. Дуже легко зареєструватися, просто електронна пошта, просто е, код підтвердження на пошту, пишете поки що будь-яке прізвище і ім'я, але буде верифікація, я вас попереджую, вона буде, тому що я хочу, щоб це діло спрацювало. Дякую за, за донати, яких не було вже три тижні. В перший тиждень були донати, <laughs> а зараз чогось ні. Я шуткую, кажу, не залишайте нам, е, не залишайте нам донатів. Боже, що я тут понати-, понатискав. Я шуткую. Але насправді донати треба, тому що ми платимо і за сервери, і за хостинги, і розробники, які всі в Україні. І розробники наші всі в Україні. А, працюємо над цим проектом тупо на голому ентузіазмі. Поки що. Ні, ну було там до кілька сотень гривень, донатів було, дякую щиро. Ви можете ознайомитись, нас не фінансує ні Сороси, ні Шмороси, ні, ні Євросоюзи, ні Америка, ні наше е, доблесне правительства або менеджера, яких ми наняли, вони фінансують собі квартири в Києві в оренду, майже сімдесят чи вісімдесят мільйонерів серед зелених отримують щомісяця компенсацію за оренду квартири. А от нічого вони не роблять, щоб реалізувати наше право, щоб ми могли собі, кожен громадянин, виповнилось вісімнадцять років, будь ласка, обирай, де ти хочеш земельну ділянку, в якій області, під дачу, під гараж, під О С Г. Це можна отримати тільки один раз. Ви знаєте, що чиновники вже все це діло собі пооформлювали. Пооформлювали на родичів, на студентів, на якісь, яким подавали по сто баксів, і ці, і попродавали вже ту, ту землю і збагатилися на тому. Але не будемо жалітися, а будемо щось робити. Я роблю ось це. Далі сюди буде інтегровано систему голосування, е, голосування, щось на зразок петиції, але всі ці е, голосування та голоси, вони будуть зберігатися в блокчейні і підраховуватися в блокчейні. Паралельно систему виборів я також сюди хочу інтегрувати. Якщо ви розділяєте мої думки, можете докинути нам донатів, можете долучитися до нашої команди. У нас зараз ніхто не веде Інстаграм, це страшно, нам треба розголос цьому проекту, тому пишіть, є, є наші, є наші соціальні мережі, є наш телеграм-чат навіть тут, де можна поспілкуватися, вияснити, що ми за птиці. О, вже десять учасників, минулого тижня було чи шість, чи, чи, чи сім. А більш за все, більш за все розвивається TikTok, слава TikTok. Там сімсот сорок на ранок було вже підписників, є перегляди. Слава богам, слава Україні і смерть ворогам. двадцять четверте серпня, ком крапка ю а. Ми працюємо.